Малювання порося. Розовеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Сьогодні намалюємо поросятко. Подивись на нього, що у нього є. Голова кругленька, п'ятачок як овал, два маленькі ока, посмішка, два вушка, тіло. Порахуй ніжки, їх чотири. Ну і, звичайно, хвостик, як гачок. Починаємо малювати рожевий олівець і малюємо коло. Це буде голова порося. На голові у нас є п'ятачок, схожий на маленький овал. Поросятко повинно дихати. Малюємо дві маленькі дірочки на овалі. Домальовуємо оченята, щоб поросятко добре бачило, чорним олівцем. Щоб добре все чуло, намалюємо два трикутних вушка. Домальовуємо тільце, як великий такий овал. Тепер ніжки, їх чотири. А на ніжках у поросятка копитця. Теж чотири на кожній ніжці. Ось і час для хвостика гачка. Раз, два і готово. Залишилося тільки розмалювати. Вибери світло-рожевий колір. Не виходь за лінії, а наостанок придумай ім'я для свого поросятка.